Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях тарологиня з Чорнобаївки пані Стелла. Вітаю вас!
І я вас вітаю, доброго дня всім.
Насамперед хочу спитатися, як наша незламна Чорнобаївка, як Херсонщина, як ваші справи?
Ну що, Херсонщина, прийшов жовтень, так потихенечку, потихенечку листя жовтіє, погода нас буквально цілує і радує, тепло, спокійно. Ми чуємо вибухи, але ми голову підняли і далі. Хто виноград зрізає, хто копає огород, і потихеньку живе. В Херсоні, звісно, звісно, гучніше, він трохи далі від нас, там кілометрів дванадцять-п'ятнадцять від нас Херсон, ми чуємо, звісно, людоньки там потерпають більше від нашого. Ну, але ми маємо надію ще трошечки. Все добре у нас в Чорнобаївці.
Молимось за вас, тримаємо кулачки, ви молодці. Е, знаєте, за що хочу поговорити? Зараз е, в нас дуже багато, ну, понеділок, дуже багато справ е, державних відбувається, і дуже важлива подія сталася вперше. Зустрілися міністри закордонних справ країн Євросоюзу. двадцять сім міністрів сьогодні знаходяться в Києві. Скажіть, будь ласка, от нам з цієї зустрічі, яка буде користь, що це дасть Україні як державі в найближчий час і в далекому майбутньому?
У мене ця подія випала. Де вони зустрілися?
В Києві.
В Києві до нас приїхали.
Да, до нас приїхали вперше.
Так, що це дасть до України? Зустріч. Ну, це об'єднання. Слухайте, чи не розмови це про Євросоюз? Бо тому що, дивіться, ну, по-перше, зараз поясню, як мені випало. Отак от. Це активні дії. Ну, це жезли, активні дії, звісно. Оце, бачите, як сім'я, велика сім'я, багато людей, оце родина. Ну, тобто приїхали ці, е, значить, лідери, там, чи, ну, поз'їжджалися, так, для того, щоб, я так думаю, порішати і фінансові проблеми Україні, і це як карта об'єднання, об'єднання якась, якась спільна співпраця, тобто робити вибір для спіль-, спільної співпраці. Ті люди, які приїхали, і плюс доєднувалася, щоб Україна. Я так думаю, це якась така добра закладка на майбутнє, якийсь зроблений вибір на майбутнє. Це стосується фінансів, ну, економіки, як воно в дальніш-, в дальні, в дальнішому майбутньому буде якесь наше о, суспільне дія якось.
Угу.
Це все стосовно е, економіки. Я думаю, що це дуже на добре для України. Дуже. Ну-ка, ще що для України, як це буде?
Це тут ще йде про якісь м, зміни в верхівці, ідуть розмови, зміни в верхівці.
В Україні?
І зміни... Да, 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 да. Це як руйнація чогось того, що було раніше, і оце карта Маг, як зміна, зміна долі. Зміна долі через якусь кризу, через якусь кардинальну зміну. Тобто, для чого це все відбувається? Це мова йде про, тут навіть не так більше про те, що відбувається на фронті, так? А як буцімто, знаєте, вже знають, я знаю, що знають, що Україна вийде переможницею і як ми надалі співпрацюємо. Це для майбутнього розвитку в плані економіці для України. І це добре для нас.
Сьогодні дуже таке гучне заяву зробила очільниця М З С Німеччини, що Є С буде розширятися від Лісабона до Луганська. А ми знаємо, що раніше Росія заявляла про те, що вони розширяться від Владикавказа до Лісабона. Про що говорить ця заява? Вона досить гучна.
Ну так, вони гучна мені показують зірку, медійність. Це було, знаєте, як навмисне, навмисне. Це не просто так.
Угу.
Знаєте, як побалакали би щось, це щось таке, і що це? Ну, це знову ж таки про об'єднання, страшний суд, допомога, ну, та ж, та ж зірка. Ну, що я вам скажу? Це знову ж таки про майбутнє. Ну, я вам не скажу, що це вступ уже там в Є С, там, ну, ось, ось він. Але це до цього, тому що е, страшний суд – це те, що має відбутися. От коли пройдемо ми оці всі шляхи, це допомога нам якась буде ще. Тобто, знаєте, як будто би основне ми вже зробили, осталися якісь такі невеличкі умовності. І остання карта «Страшний суд» – це, як, знаєте, як приговор, те, що має відбутися. Я так думаю, це, це, навірно, йде мова про Євросоюз. Ну, тільки я ж не думаю, що це відбудеться в цьому році. Це на майбутнє закладка.
Угу. Тобто вже говорять про те, що деокуповані території, коли Україна їх звільнить, вони вже будуть під захистом Євросоюзу. Тобто Євросоюз готовий нести відповідальність за звільнені території і в безпеці.
Щось вони тут так прискорюють, прискорюють, об'єднують, прискорюють партнерство. Ну, мені отакі карти падають, це коли багато людей розмовляють про якісь події, які треба прискорити, те, що довго чекали. А це карта партнерства, об'єднання, ми разом. Тобто, ну, це як і сім'я зчитується. Тобто, да, це розмова йде, уже, ми вже наближаємося до Євросоюзу.
Угу.
Причому, причому це я так думаю, ну в цьому році ні, але на, на наступний це точно, я думаю, має відбутися. Ну, я на наступний рік перемогу чекаю.
Слухайте, економічний союз – це класно, а військовий? Чи готова Чи готовий Західний світ і Європа надати нам не гарантії безпеки, а взяти нас частину військового альянсу, військового союзу? Бо гарантії безпеки то таке...
Тільки це буде тільки після перемоги.
Угу.
Раніше ні. Перша карта мені прийшла перемога. Коли відбудеться перемога наша, тоді да, тоді да, тоді да, сумісна праця, об'єднання, вибір. Тоді, ну, поки йде у нас війна, ну не може цього відбуватися.
Угу.
Аж ні.
Е, є ще одне запитання. Польща. В нас стосунки досить важкі. І міністри не зустрічаються, і президенти не зустрічаються. Що насправді відбувається? Що це за конфлікт?
Ну, я вам так скажу, загострення є, але воно трошки роздуте. Тут карта ілюзій.
Угу.
Ілюзія є трохи загострена. Робота сумісна у нас є, вона продовжується. Трохи так, ми на витягнутої руки. Це я питаю, що зараз відбувається. Так, це таке, знаєте, критичне відношення одне до одного, коли один одному якісь виставляють претензії по цій карті.
Угу.
Це карта віддалення, трохи віддалення, а ми дивимося, ну, поживемо, увидимо, ця карта називається, поживемо, побачимо.
Угу.
Але тут ілюзії, тут трохи не так все, як, як насправді є. Є загострення, не загострення, а таке, знаєте, критичне трохи відношення. Уже зараз ота гостра фаза прийшла. А зараз я спитаю, що буде на майбутнє. У нас будуть добрі відносини. Польща ніде від нас не дінеться. Ось. Оце карта, коли ну, підпорчені наші настрої, позбираю, і новий шлях.
Угу.
Тобто, дивіться, відносини наші наладяться, і співпрацювати з Польщею ми будемо. І ніде не ми від Польщі не діваємося, не від карта справедливості. Тобто добрі відносини між нами, вони налагодяться, звісно. Але ви ж розумієте, що кожна країна в першу чергу дбає про себе. Ну не може Польща дбати в першу чергу про Україну чи Україна в першу чергу про Польщу. Так?
Угу.
Кожен про себе дбає. Звісно, будуть розставлені точки над «і», і, звісно, ми порозуміємося. Ми не будемо ворогами. Ні.
Пані Стелла, ви говорите про те, що кожна країна дбає про себе. Сьогодні така заява була від не останньої людини в парламенті С Ш А про те, що дуже багато американців потребують своєї допомоги, і вони подумають, чи зможуть вони допомогти Україні, зважаючи на внутрішні проблеми всередині країни. До чого була зроблена ця заява? До того, що вони обмежать наше фінансування і нашу допомогу, нашу підтримку, чи до того, що вони на внутрішньому ринку готуються до виборів?
Ну, по-перше, це і вибори у них, а по-друге, дивіться, Допомога Україні не припиниться. Звісно, йдуть оці розмови, тому що в них, звісно, є свої проблеми. Хтось не дуже задоволений, що Україні така допомога надається, хтось більше, хтось менше. Але насправді по карті мага сумісна робота буде тривати і будуть допомагати скільки, скільки це потрібно. Коли Україні вже не потрібна буде допомога, тоді вони, звісно, припинять.
Угу.
А так, хто б там би не був обраний, що б там не говорили різні угруповування, Штати будуть допомагати Україні. Ну, ви розумієте, різні аналітики, історики, там, фінансисти, вони виступають, вони викладають свої там припущення якісь. Ну, але ж домовленість є домовленість, і о, тут, тут нема такого, що при будь-яких обставинах Штати перестали нам допомагати. Ні, і ще раз, знову витягую карти, знову одні й ті самі, поки не буде встановлена справедливість. Сумісна праця, ті самі карти випали. Тобто допомога нам буде.
Угу. Е, зараз е, я читала сьогодні економічні новини, виїхало три е, кораблі з нашим зерном і нашою рудою. Чи зможемо ми налагодити вивіз нашого зерна, нашої руди? Чи зможемо ми хоч якось встояти?
Однозначно. Що ж в мене одні й ті самі карти падають? Однозначно. Однозначно. Ну, карти кажуть, так це вже вирішилося. Каже, оті балачки, які були раніше, ну, не буде там коридору того.
Угу.
Все, все налагоджується, справедливість установлена, оце є трохи така безпека, прикриття якась, а оце певна робота, яка провелася, карта оце ретельної роботи, ну це ж тобі, оце ж і зерно, це ж кошти, це ж ресурси тут же ж.
Угу.
Так, все це налагоджується і це працює.
Угу. Е, Румунія засудила Росію е, за те, що вона бомбить українські порти. Ну, це і зрозуміло, тому що і прилітає по румунській митниці. Як зараз стосунки Румунії і Росії, і чи зможе Румунія нам допомогти в цей кризовий момент, зважаючи на ситуацію?
Стосунки Румунії і Росії. Ну, звісно, не дуже приємні. Звісно, подивіться, це мене рицарь кубків, це як Росія, тут навіть таке забарвлення, таке схоже трошки на російський прапор.
Угу.
Так, а це карта, ну, таке, знаєте, трошки депресивного стану, коли трошки розочарування є. Ну, між ними є, звісно, якісь домовленості між сильними світу цього, але є і якась стагнація, тобто стосунки між Румунією і Росією напряглися.
Угу.
Це однозначно. Так, а слідуче питання, як прозвучало?
Е, чи Румунія е, стане на бік України остаточно і чи дасть відсіч Росії?
Так, вона стане на, вона буде на боці України, але вона буде якось іще отримувати. Румунію ще буде, ну, в неї ще будуть неприємності. Тобто от, отакі моменти, коли там чи безпілотник якийсь, чи якісь залишки ракет, отаке, знаєте, якісь провокаційні моменти, які будуть їм портити життя, воно все таки буде.
Угу.
Румунія буде на стороні України, це однозначно, але це, знаєте, це для цієї країни теж якісь такі не дуже добрі часи. Карта Луна – це коли якісь сумніви, якісь страхи, якісь ілюзії, якісь розмови такі нездорові. От. І, звісно, країна лишиться, вона не буде, війни там не буде в Румунії однозначно, але те, що Росія якось попортить їй нерви, це так.
Е, Зараз місія М В Ф вперше за три роки завітала до України. Які в нас будуть стосунки з М В Ф? І е, чи ось ця місія, яка завітала, вони якось е, будуть фінансово сприяти розвитку України?
Щось мені тут показано розборки.
Ого.
Щось тут розборки дуже добрячі. Ця місія, перш ніж сприяти чомусь, спершу треба провести якусь е, ретельний да, аудит, і причому той аудит, який висвітлить дуже неприємні моменти.
Аудит.
Тут оце карта неприємностей. Спершу будуть неприємності, спершу будуть розборки, спершу буде дуже багато питань. Спершу, може, це арешт якихось рахунків, я ну, не знаю, чи це можливо, чи неможливо, але спершу буде отак.
Угу. Але потім в нас стосунки налагодяться, і чи пов'язана цей, ця перевірка зі зміною в апараті влади України?
Чи пов'язана ця перевірка зі зміною? Так. Так. Це, це дійсно пов'язано з людьми, з контролем фінансів, з воєнним станом, куди йшли гроші. Це дійсно, це дійсно пов'язано з людьми, з високопосадовцями, які управляють, керують фінансами, які кажуть, що ми все контролюємо, куди йдуть ті гроші, чи йдуть вони на воєнні потреби, оце питання, так?
Угу. Угу.
Так, дійсно це так. Добре. Після цих перевірок, які ж все ж таки відносини будуть? Чи налагодиться все це? А тоді ми будемо мати добрі відносини. А тоді ми будемо мати вже тут дуже більш спокійні карти, коли розібралися, розставили точки над «і», з'ясували, де, де, де які, ну, то повністю якийсь кошторис проведений.
Угу.
І тоді, ну, да, більш-менш вже стосунки такі, ну, більш-менш спокійні. Тут нема такого, знаєте, якогось конфлікту.
Е, Давайте подивимося про зачистку в Кабінеті міністрів і яка доля до кінця цього року чекає Кабінет міністрів і Верховну Раду.
Що буде відбуватися в Кабінеті міністрів? Ну, найближчим часом мені показують, що поки працюють.
Угу.
Працюють. Тут, тут нема таких якихось гучних таких заяв, поки працюють, працюють. Щось буде таке, по старому сценарію комусь тут пред'являть щось, щось новеньке, ми таке почуємо, але воно не буде гучне. Ну, кажуть, таке вже проходило. Тобто це не задіне наші мізки і нашу увагу настільки, щоб ми там щось побачили. Це Кабінет міністрів.
Угу.
Так. А далі Верховна Рада?
Верховна Рада, да, може її до кінця року вже попросять, чи може ними займуться вже, почнуть арештовувати їх?
Ну, а от в Верховній Раді буде, ми будемо чути багато чогось цікавого. Ну, по-перше, дьявол прийшов. <laughs> Це ж, це ж треба, дьявол прийшов, показує, ви розумієте, це ж як обличчя, да? От там якась штовханина почнеться. От тут почнеться якісь викриття, якісь моменти такі не дуже добрі. Я не можу сказати, що їх прям попросять, тут нема карти вигнання, але до Нового року буде дуже багато неприємних моментів в Верховній Раді, коли ми будемо щось чути. Там будуть боротьба за місце, хтось буде відвоювати, хтось буде когось викривати, хтось буде намагатися чіплятися за свій стілець руками і ногами. Комусь це як шпигун якийсь, як, як витащить на світ Божий якусь інформацію, коли ми будемо очі витріщати і дивуватися. Отака колотнеча буде до кінця року.
А взагалі цей созив Верховної Ради, вони досидять до кінця свого сроку, чи їх попросять е, раніше терміну?
Так, чи досидять Верховній Раді до свого строку? Ну, я не бачу, щоб тут вони вийшли прямо раніше, або, знаєте як, це вже буде майже до кінця сроку. Майже. Ну, я не можу сказати, що прямо от завтра їх всіх повикидуть, ні.
Угу. Угу.
Вони майже до свого сроку досидять. Майже. Ну, така
А якихось депутатів будуть садити за розкрадання?
у в'язницю, чи буде...
Да, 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 садити, от прям по-справжньому, садити, карати за законодавством України, за розкрадання, за злочини, за співпрацю з окупантами.
Поки показують мені розборки, розборки, з'ясування, з'ясування. Я вам так скажу. Ну, по-перше, мені прийшла зразу Верховна Жриця, каже, наступають смутні часи. Тобто так, наступають смутні часи і будуть моменти, це коли, ну, хтось щось втрачає.
Угу.
Втрачають що? Кошти. Кошти. Втрачають кошти.
Ого.
Мені тут не показано, прям, що посадили за грати, мені показано, що втрачають кошти, щось, ну як вони можуть втрачати?
Угу.
Може, переписують своє добро на когось чи що. А це ось туз мечів тут є.
Коли треба розставити всі точки над «і», але в мене таке відчуття, що вони вже дуже е, ретельно працюють зараз для того, щоб не мати неприємностей в майбутньому. Тобто свої кошти десь чи за кордон переводять, чи родичам якимось їх е, розпихують. Так, щоб я на зараз мені зараз не показали, щоб когось там посадили за решітку. Часи недобрі, настають, розборки є. Ну, може, за решітку чуть-чуть позже там хтось загримить. Зараз я не
Угу.